Різні сценарії, у кожного з вас повинен бути запас. Запас питної води, запас їжі, теплих речей. Місто робить все для того, щоб що в наших силах, для того, щоб допомогти людям. І ми сподіваємось також і підтримуємо наші протиповітряні сили, які захищають наше небо від цих ударів. Але давайте говорити відверто, такі масові атаки, коли одночасно більше 500 дронів, крилаті ракети, балістичні ракети направлені на наше місто, навіть сили протиповітряної оборони не можуть гарантувати повний захист. Ми спостерігаємо влучання, ми прораховуємо різні сценарії, можливо, різні сценарії, і також звертаємось до всіх, все, що в наших силах, ми робимо, але також ми розраховуємо на всебічну підтримку людей, які зможуть також і допомогти місту, допомогти самим собі відносно запасів і прораховування різних сценаріїв розвитку подій.
Віталій.